Гроші в міста Чернігівщини іноземці вкладати готові. Про це заявили представники програми демонстраційних проєктів Є С «Сталі урбаністичні демонстраційні проєкти Є С в містах України та державах Східного партнерства», які зустрілися з керівництвом області та міст регіону. Але готові за умови, якщо знатимуть, з ким мають справу. А легше за все їм мати справу з членами так званої угоди мерів. Причому радять за ідею хапатися.
Где-то будет выделяться порядка м, двадцати пяти миллионов. У нас подписантов, это надо каждому внимательно послушать, всього сто сорок угоди миру, ну, на даний етап. Где-то тридцать семь или до сорока сделали план сталого енергетичного о, розвитку. Якщо будуть виділяти по полмільйона, то це треба вже п'ятдесят громад. По полмільйона ж євро, не гривень. Вы понимаете, что если мы успеем сделать планы сталого енергетичного розвитку и пойти в этом направлении, и нам э, ну, по-нормальному позаниматься, окажут помощь в написании там, э, ну тут даже не проектов, а кошторисів. То есть ты подаешь э, предложение, что у меня есть такой-то объект, такая-то, так сказать, э, проблема любой отрасли. И, и вам выделяются средства, э, то есть э, и защищаешь, что вот столько-то надо денег для того, чтобы это получилось. Только потом ты делаешь проект, и даже с финансования идет из Евросоюза на оплату проектно-изыскательских работ. Чего ж не заниматься?
Області іноземні гранти конче потрібні, передусім на реалізацію різного плану програм енергоефективності. По-перше, це необхідно в умовах незалежності від російського газу. По-друге, не тільки економіка, а й енергетика має бути економною.
Сегодня мы все понимаем, что энергосбережение, энергоэффективность – это основное направление развития региона нашей области, и мы понимаем, что мы должны все делать для того, чтобы в Черниговской области было внедрение м, проектов с энергоэффективности, проекты, которые нам позволяют уменьшать потребление электрической энергии, уменьшать потребление природного газа.
В рамках європейських грантових програм свого часу отримала гроші на модернізацію вуличного освітлення Мена. Меняни задоволені, але кажуть, то тільки початок, область відкрита до співробітництва.
Нас ждут большие проекты, энергосберегающие в топливно-энергетическом сотрудничестве, потому что выработка электроэнергии, тепла для нас это важнейшее из важнейших статусов. Кроме того, что использование газа как самого теплоносителя, это очень для нас проблематично, потому что вы знаете наши отношения с Россией.
Тільки початок і список програм, які європейці пропонують мерам міст для фінансування. Протягом року їх список розшириться.
Там будет э, тоже как новый э, конкурс э, будет для подписанта соглашения мэров.
Э, Не этот год, будет следующий год, но они уже готовят сейчас документацию, и там будет э, больше возможностей для э, городов э, Черниговской области.
Те, що треба долучатися до асоціації міст, мери розуміють, бо напрямків для вкладання грошей безліч і всі першочергові.
Проекты, которые нам интересны, это э, кроме э, того, что нам надо утеплять наши э, помещения, наши э, строения, которые финансируются с бюджета, это плюс экономия и энергоэффективность, это и очистные сооружения, это и э, капитальная реконструкция э, уличного освещения.
Для реалізації грантових проєктів європейські партнери пропонують очільникам міст будь-яку технічну допомогу. Нині її добре відчувають на собі передусім мери міст Західної України, які проявили більшу активність в гонитві за грантами. Але на цьому тлі у Чернігівщини добрі перспективи, треба лише ворушитися.